Добрий день, друзі! Сьогодні ми продовжуємо працювати із темою Paint. І сьогодні у нас тема зміна розміру та розташування. Отже, друзі, ми для того, щоб перейти до основної нашої теми, повинні намалювати малюнок. Сьогодні в нас буде дуже творчий та креативний малюнок, який називається мозаїка. Я використовую функцію лінія і чорною лінією як-небудь так проводжу лінії згори донизу, зліва направо. Єдине, що важливо тут, це проводити лінію просто з кутика, не з центру, а з кутика. Бо якщо ви будете проводити її не з кутика, а чуть-чуть вище, тоді, коли ви будете зафарбовувати, то у вас зафарбується декілька частин цього малюнка. Будьте з цим обережні. Намалювавши лінії, я використовую функцію палітра, зафарбовую свої частини різними кольорами у рандомному або випадковому порядку, так ще можна сказати. Бачите, от, наприклад, дві частини синенького у мене замалювалися одночасно. А чому? Тому що я не до кінця провела лінію між ними. Але нічого страшного, так, буде гірше, якщо це буде набагато більше частин. Отже, я продовжую надавати фарб своєму малюнку. Так, тут я вже майже закінчую і можу переходити до наступної функції. Отже, я обираю функцію «Вибрати», «Виділити». Вона знаходиться вгорі зліва. Виділяю якусь частину малюнку, натискаю посередині «Змінити розмір» і там, де у мене є по горизонталі і вертикалі, вводжу число 50, тобто зменшую розмір удвічі. Перетягую цю частинку малюнку і зафарбовую білу частину малюнка. І дивіться, що в мене вийде. Краса! Ось такий геометричний малюнок у мене вийшов. Це все. Дякую за урок!